Якщо ваша родина опинилася у складних життєвих обставинах, держава може надати підтримку, що допоможе полегшити фінансове навантаження. Забезпечити рівень життя не нижчий від прожиткового мінімуму та сприяти економічній самостійності найменш соціально захищених сімей покликана державна соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Поліна Дворій, і у цьому відео поговоримо про те, як отримати державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. Допомога малозабезпеченим сім'ям призначається відповідно до Закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. Порядок призначення і виплати державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям затверджений постановою Кабінету міністрів України від 24 лютого 2003 року номер 250 зі змінами. Ознайомитися з зазначеними документами можна за посиланням в описі до цього відео. Хто отримує допомогу? Відповідно до згаданого закону, малозабезпечена сім'я – це сім'я, яка з поважних або незалежних від неї причин має середньомісячний сукупний дохід нижчий від прожиткового мінімуму для сім'ї. Тобто, коли середньомісячний сукупний дохід нижчий за прожитковий мінімум для сім'ї, сім'я вважається малозабезпеченою та має право на отримання державної допомоги. Отже, для визначення права на допомогу нам важливі два показники – розмір прожиткового мінімуму для сім'ї та середньомісячний сукупний дохід сім'ї. Розмір прожиткового мінімуму для сім'ї залежить від її складу і визначається як сума прожиткових мінімумів для кожного з членів родини. Хто саме входить до складу сім'ї, дивіться у нашому відео за підказкою тут. Відповідно до законодавства, прожитковий мінімум для сім'ї визначається з урахуванням рівня забезпечення прожиткового мінімуму. Цей рівень встановлюється, виходячи з можливості державного бюджету і затверджується одночасно з прийняттям закону про державний бюджет України на відповідний рік. Про те, що таке середньомісячний сукупний дохід сім'ї та як його обчислюють, ми розповідали у іншому відео, яке ви знайдете також за підказкою тут. Розмір державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям визначається як різниця між прожитковим мінімумом для сім'ї та середньомісячним сукупним доходом малозабезпеченої сім'ї. Тобто вираховується прожитковий мінімум і від нього віднімається середньомісячний сукупний дохід. Те, що залишається, і є сумою допомоги. Важливо, що максимальний розмір допомоги не може бути більшим за прожитковий мінімум для малозабезпеченої сім'ї, крім як для громадян, які живуть, працюють або навчаються на території гірського населеного пункту. Більше корисної інформації та новин соціальної сфери міста у нашому телеграм-каналі. Скануйте QR-код на екрані та долучайтесь, щоб не пропустити важливе.
А тепер розглянемо приклад розрахунку розміру допомоги малозабезпеченим сім'ям. Уявімо, що сім'я складається з 4 осіб: двоє дітей 10 та 5 років, батько та мати. Сукупний дохід сім'ї за попередні 6 місяців, а саме такий час береться для розрахунку допомоги, складає 20 540 гривень. Середньомісячний сукупний дохід сім'ї складає 20 540 гривень, поділені на 6 місяців. Виходить 3423 гривні 33 копійки. Рівні забезпечення прожиткового мінімуму, які беруться для розрахунку державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям у 2024 році, становлять 55% прожиткового мінімуму для працездатних осіб – це 1665 гривень 40 копійок, 100% для осіб, які втратили працездатність, та осіб з інвалідністю – це 2361 гривня, 140% для дітей до 6 років 3588 гривень 20 копійок, від 6 до 18 років 4474 гривні 40 копійок і від 18 до 23 років за умови навчання 4239 гривень 20 копійок. Прожитковий мінімум для нашої сім'ї з прикладу, увага, у 2024 році складе 1665 гривень 40 копійок помножене на двох дорослих, плюс 3588 гривень 20 копійок на дитину 5 років та плюс 4474 гривні 40 копійок на дитину 10 років. Виходить 11 393 гривні 40 копійок. Щоб розрахувати розмір допомоги, віднімаємо від розміру прожиткового мінімуму 11 393 гривні 40 копійок середньомісячний сукупний дохід сім'ї 3423 гривні і 33 копійки. Тоді розмір допомоги складе 7970 гривень і 7 копійок. Зверніть увагу, право сім'ї на допомогу малозабезпеченій сім'ї залежить не лише від її доходів, але й від її майнового стану, зайнятості працездатних членів сім'ї та інших факторів. Дайте нам знати у коментарях, якщо хочете окреме відео про випадки умови, в яких допомога не призначається чи припиняється. Ми все детально пояснимо. А щоб потім не пропустити цю інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал та обов'язково ставте дзвіночок. Як отримати допомогу малозабезпеченим сім'ям? За призначенням державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям необхідно звернутися до управління соціального захисту населення за місцем реєстрації. Контакти управлінь у районах Дніпра ми залишили за посиланням в описі до цього відео. А якщо місце реєстрації і місце фактичного проживання не співпадають?
Допомогу також можуть призначити за місцем фактичного проживання. При цьому фахівці органу соцзахисту перевірять, чи не отримає сім'я вже таку допомогу за місцем реєстрації. Для призначення допомоги на прийомі в управлінні необхідно подати заяву про призначення допомоги, декларацію про доходи та майновий стан осіб, які звернулися за призначенням усіх видів соціальної допомоги, довідку про доходи у разі зазначення в декларації доходів, інформація про які відсутня в Державній податковій службі, Пенсійному фонді України, Фонді соціального страхування тощо, та згідно з законодавством не може бути отримана за відповідним запитом органу соціального захисту населення. У разі неможливості підтвердження таких доходів довідкою до декларації додається письмове пояснення із зазначенням їх розміру і посвідчення учасника бойових дій встановленого зразка за наявності. Заяву з необхідними документами також можна надіслати до управління соціального захисту населення поштою. Зверніть увагу, якщо до заяви бракує необхідних документів, уповноваженому представнику малозабезпеченої сім'ї повідомляють про те, які документи потрібно подати додатково. Зробити це необхідно протягом місяця. Інакше орган соціального захисту населення ухвалює рішення про відмову у призначенні державної соціальної допомоги. Як призначається та виплачується допомога? Державна соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям призначається на 6 місяців з місяця звернення за нею, якщо подано всі необхідні документи. Після 6 місяців необхідно поновити заяву та документи на отримання допомоги. Допомогу отримують раз на місяць у поштових відділеннях або на банківський рахунок. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, і ми розповімо вам про усі послуги департаменту.